І так, розпочинаємо наш вебінар на тему можливості лікування і види лікування саме медикаментозне в онкології. Поговоримо з вами про те, які є види, і трішечки пройдемось по кожному з видів. І так, хіміотерапія, те, що звикли називати медикаментозною терапією. Вона може бути передопераційна, це неоад'ювантна хіміотерапія, яка направлена на те, щоб зменшити пухлинну масу, не дати пухлині розповсюджитись і хірургам дати можливість зробити оперативне втручання, наприклад, при молочній залозі це органозберігаючі операції. Ад'ювантна хіміотерапія назначається в післяопераційному періоді для закріплення етапу лікування. Також існують ще нові методи лікування, це таргетна терапія, яка під кожен вид пухлини підбирається залежно від того, які пухлина має мутації. Наприклад, при молочній залозі наявність H E R два неорецептора, B R C A мутацій у жінок, які мають спадковий анамнез. При раку кишківника це K R A S, N R A S, B R A F мутації. При раку легень це А Л К мутація, N R A S, B R A F V шістсот, при меланомі B R A F шістсот мутації. І під цей вид лікування підбирається таргетна терапія. Також існує імунотерапія. В залежності від того, чи є P D L один рецептори, чи відсутні P D L рецептори, підбирається імунотерапія. Також існує комбінований вид лікування, це поєднання хіміотаргетної терапії або поєднання хіміоімунотерапії, або двох таргетних препаратів поєднання, або поєднання двох імунопрепаратів. Є також гормонотерапія. Гормонотерапія призначається для пацієнток вже в підтримуючому лікуванні для молочної залози. Жінкам, які мають рак молочної залози, відомі такі назви, як тамоксифен, астразол, анастразол е- і їх подібні. Також, та, е, вибачте, <laughs> також гормонотерапія призначається чоловікам, які мають рак простати. Це або двойна гормонотерапія, або гормонотерапія одним препаратом. Що можна сказати ще, коли ми підбираємо вид лікування?
Для цього потрібно мати вид пухлини, для цього потрібно мати аналізи пацієнта, для цього ми дивимося на вік пацієнта і його загальний стан. Бо хіміотерапія, таргетна терапія – це відповідальний етап, це те лікування, яке потрібно, щоб мало позитивний вплив, а не негативний вплив на здоров'я пацієнта. Також е, хіміотерапія і таргетна терапія можуть бути першим методом лікування, як вже говорили, неоад'ювантне лікування. Також можуть бути як самостійний без оперативного втручання у пацієнтів з розповсюдженим метастатичним, тобто раком різних локалізацій. Також можуть бути допомогою при проведенні променевої терапії, як радіомодифікатор. Що це таке? При деяких видах пухлин, таких як пухлини голови і шиї, раку шийки матки, одним із методів основного лікування є променева терапія з додаванням препаратів платини, тобто цисплатина. Тут хіміотерапія як допоміжний метод для кращого проведення загального результату лікування. Також ще існують методи, коли хіміотерапія вводиться безпосередньо до пухлини. Це хіміоемболізація або ще є методи проведення так називаємої хіміотерапії. Але в умовах нашої клініки гарячу так називаємо хіміотерапію ми не використовуємо. Запитання?
Поки нема. Запитань у нас немає. Можливо, у вас є якісь цікаві кейси за останній час, про які ви можете нам розказати? Про якісь, можливо, успішне вирішення якихось питань з цим?
Ну, кожний випадок і кожна боротьба і позитивний результат – це окремий випадок, про це можна говорити годинами. Щоб розуміли наші пацієнти, що хіміотерапія і таргетна терапія, вона не підбирається так, як хочеться лікарю. Є зареєстровані протоколи ен сі сі ен, ЕСМО, протоколи МОЗ і протоколи клініки, які е, складаються на основі протоколів МОЗ, ен сі сі ен і ЕСМО. І згідно цих протоколів підбирається лікування. Протокол ми показуємо пацієнтам, тобто пацієнт знає, що весь світ використовує і що ми не відходимо від стандартів, які має весь світ. Дуже приємно, що коли пацієнти їздять на медичну евакуацію або замовляють іншу думку лікарів європейського рівня, що Думка така ж сама. І це не може не радувати, що Україна йде в ногу з сучасним світом. Більшість пацієнтів приходять налякані тим, що хіміотерапія – це щось страшне, від цього можна вмерти прямо на хіміотерапії. Це все міф, тому що хіміотерапія не проводиться виключно хіміопрепаратами, для цього проводиться премедикація, те, що ми називаємо, це захист для шлунка і противотошнотні препарати. Пацієнту розписується додому терапія підтримуюча, для того, щоб він гарно переносив хіміотерапію. І тим паче ми зі своїми пацієнтами на зв'язку завжди коригуємо, бачимо і контролюємо проведення і аналізів, підбираємо дозу, тому хіміотерапія – це відповідально, але не так страшно, як кожен з нас це собі уявляв раніше. По-друге, що хочеться сказати пацієнтам, не бійтеся слово онкологія. Онкологія зараз це не вирок, онкологія не стоїть по смертності на першому місці. І сприймайте онкологію просто як хронічне захворювання. Воно нічим не уступає е, діабету, гіпертонічній хворобі, просто звучить трошки, може, страшніше, ніж інші хвороби. Але це таке ж саме хронічне захворювання, яке можна вилікувати. Запам'ятайте це. Чим раніше діагностується, тим краще лікується. Але якість життя навіть при четвертих стадіях і дойти до того, щоб пухлина не давала про себе знати, це можливо на лікуванні. Тому існує зараз таргетна терапія, імунотерапія, і все це ми в умовах нашої клініки застосовуємо.
Дуже дякуємо вам за live. Я думаю, що, можливо, ще будуть питання вже після завершення в коментарях.
Якщо будуть питання в коментарях, пишіть. Ті питання, які наберуть, скажімо так, найбільшу кількість лайків, що ми будемо бачити, що вони актуальні, ми або відповімо, або зробимо окремий кейс. Дякую всім за увагу.
Все, дуже дякуємо.
До побачення.